Окупанти готуються до нового наступу на півдні під загрозою Запоріжжя. Наші військові розкрили плани противника та прокоментували відхід із позицій в Урожайному. Головні новини з передової просто зараз на каналі Сейчас. Мерщій підписуйтесь і переходимо до головного. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко зазначив, що ворог знову концентрується на Запорізькій області. Є ймовірність, що загарбник вчинить на цій ділянці новий наступ. Вороги стягують війська з різних регіонів, із Новоазовська та Донецька. Вони рухаються в бік Запорізької області вже не через Бердянськ або Приморськ, найчастіше це напрямок Розівка, Пологи, Токмак. Тобто ближче до лінії фронту, зауважив Андрющенко. Одночасно з цим бачимо, як вони знімають резерви та підрозділи, які розмістили на доукомплектування та підготовку вздовж узбережжя Азовського моря. Це Маріупольсько-Бердянська агломерація, Приморськ, Кирилівка. Звідти вони знімають та перекидають резерви на північ Донеччини, де зараз зберігаються найбільш запеклі бої. На цьому наголошує пан Андрющенко. А паралельно з такими заявами окупанти вже намалювали план для Запорізького регіону. Планують створити на тимчасово окупованих територіях так звані хуторські та міські козачі товариства. Такою є інформація від голови Запорізької О В А Івана Федорова. Залучення до так званої охорони правопорядку означає фільтрацію в населених пунктах, а далі, за його словами, приведе і до служби ворожій армії. Збільшують кількість ополченців, але оскільки місцеві не поспішають поповнювати їхні ряди, то ворог формує загони бойовиків із територій, окупованих у дві тисячі чотирнадцятому році. За повідомленнями Центру нацспротиву, головне завдання таких незаконних збройних формувань – контроль за мешканцями ТОТ, каже голова обласної військової адміністрації. Тим часом вже офіційно сили оборони таки відійшли з Урожайного на Донеччині. Це верифікував речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Спікер наголосив, командування ухвалило це рішення, аби зберегти життя військовослужбовців, оскільки ворог зруйнував в Урожайному майже все. Тож сили оборони відійшли на інші позиції. Раніше про втрату цієї точки на карті вже повідомляли ЗМІ та експерти, а також заявляла ворожа сторона. Це вдалося зробити агресору за рахунок шалених втрат, не виключено десять до одного. На кадрах ви бачите результат одного зі штурмів села. Бійці двадцятого батальйону звертають увагу на кількість загиблих російських військових, яких фіксують камери дронів після наступу росіян. Станом на четвер аналітики проекту Deep State відзначають просування противника ще й у Калинівці, північніше Часового Яру, біля Карлівки на Покровському напрямку та у Залізному на Торецькому відтинку. За даними Генерального штабу зе ес у, ці два вектори є найбільш гарячими.
Загалом ворог двадцять дев'ять разів проводив атаки на позиції наших захисників в районах Північного та Нью-Йорка. З початку доби завдавав авіаударів кабами, а на Покровському напрямку українські воїни відбили двадцять шість штурмів і атак в районі населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Калинове, Карлівка, Новоселівка Перша та Яснобродівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи з займаних рубежів. Така інформація міститься у ранковому зведенні. А ще, за даними осінтерів, росіяни могли перекинути свої війська із Херсонської у Харківську область. Але у зе ес у зазначають, що на півдні не фіксується змін у складі ворожих військ. Нагадаю, напередодні також ЗМІ поширили інформацію про втрату нами Кринок. Речник ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій заявив, цитую, «Ситуація трохи не така критична, як її інтерпретують деякі медіа та блогери. З цього приводу маю сказати, що ключовий наш меседж такий. Сили оборони України продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра, зокрема і в районах населеного пункту Кринки, наголосив Лиховій. Все, що відомо з цієї теми, побачимо вже за мить. Деталі ми збирали у попередньому випуску, тож підпишіться на канал Сейчас, залишайте свої реакції і нумо до перегляду. Сили оборони вимушені покидати позиції. Військові говорять про відступ в районі Часового Яру на Донеччині. Крім того, у мережі з'явилася інформація про відхід із населених пунктів Урожайне та Кринки на півдні. Командування поки не коментує, отже, наскільки все відповідає дійсності, спробуємо розібратися тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу ж до головного. Станом на сімнадцяте липня маємо невтішні новини із Донеччини. В телеграм-каналі «Скадовський захисник» повідомляють про загострення обстановки на векторі до Часового Яру. Якщо вірити допису, ворог зміг вибити українську армію за канал у Калинівці та з лісосмуг на південь від Григорівки. Противник поніс значних втрат, наступаючи на цій ділянці. Тепер будемо намагатися тримати опорники та фланги, щоб вони не просунули нас ще більше, йдеться у публікації. Тим часом у Генштабі не говорять про втрати. Командування у своєму ранковому зведенні за середу передає тільки дані про те, що на Краматорському напрямку окупанти атакували сім разів у районах Часового Яру, Кліщіївки та Опитного. Але фахівці військового проекту Deep State додають, загарбник просунувся ще й у Нью-Йорку, Лозуватському, Новоселівці Першій та біля Прогресу. Натомість, зазначають аналітики, противника відкинуто у районі вулиці Заводської, селища Нью-Йорк, а це вже торецький відтинок.
Так само під червону зону на мапі бойових дій підпали Урожайне на Донеччині та Кринки Херсонської області. Силами оборони довелося відступити. Такі сповіщення почали ширитися мережею з вечора шістнадцятого липня. Як бачите на карті Deep State, ці точки дійсно позначені як такі, які є тимчасово окупованими територіями. Але досі офіційно підтвердження цій інформації немає. Першими про це написало видання «Ліга.нет» із посиланням на неназваного співрозмовника у Генштабі. Водночас, за словами військових, на цьому напрямку це відбулося ще кілька тижнів тому. Пізніше з невідомих причин новину видалили. Осінтери атакують командування за мовчанку щодо Кринків. Мовляв, вже не раз публічно казали, що очікують офіційного повідомлення про ситуацію там. І як трапляється завжди, мовчання офіційних осіб призводить до того, що цей простір займе хтось інший. В даному випадку анонімний генштабівець українських медіа. Це була цитата. Разом з тим, відповідь дали у сорок шостій окремій аеромобільній бригаді. На екрані ви бачите повний текст допису, я зацитую вам фрагмент. Вийшли ще задовго, перед приїздом президента на День військово-морських сил України в Одесу. Він якраз нам в Одесі нагороди за Кринки вручав. На тому березі під кінець були взагалі одиниці, тому їхній евакуації особливо ніхто уваги і не приділив. Евак і евак. Тим паче зараз уся війна на Дніпрі, на островах іде, особливо ніхто і не звернув уваги. А от навіщо цей плацдарм імені Содоля, яка б мета була? Питання риторичні, додають бійці. Але те, що хлопці билися як леви, визнавали навіть росіяни. Тепер уся війна на островах. Ще раз наголосили у пості. Повертаючись до Урожайного, спецпризначенці показали, як росіяни здійснюють у цьому ореолі м'ясні штурми. Ці кадри зафіксували воїни двадцятого окремого батальйону спецпризначення «Україна» О П Б Р, які стоять на захисті нашої держави. Додам, що не легше нині на півночі Харківщини. У Вовчанську продовжуються активні бойові дії, включаючи наступальні. І з обох сторін, інформує військовий кореспондент Богдан Мірошніков. Генштаб також доповнює, на Харківському напрямку відбулося сім бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. Але маємо нарешті гарні новини. Наші вдома. Україна продовжує повертати своїх людей. Ще дев'яносто п'ять захисників звільнені із російського полону. Цього разу усі чоловіки. вісімдесят вісім рядових та сержантів, семеро офіцерів. Про це повідомили у координаційному штабі. Серед тих, кого вдалося повернути, зокрема оборонці Маріуполя та Азовсталі. Також є військові з інших напрямків. Загалом це вже п'ятдесят четвертий обмін, а всього від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну вдалося повернути три тисячі чотириста п'ять українців, заявив омбудсмен Лубінець. Далі самі емоції.
Слава Україні! Слава Україні! Україна! З поверненням, хлопці!
Привітаємо наших героїв на рідній землі, тому запрошую вас. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і до нових зустрічей.